Страви єврейської кухні, ярмарок творчих робіт та концерт етнічного колективу. Так відзначав своє сімнадцятиріччя Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт». Географія діяльності фонду охоплює сто один населений пункт Хмельницької та Тернопільської областей. У своїй діяльності він піклується про потреби єврейської громади та малозахищених верств населення.
За ці сімнадцять років ми зробили, ми так рахуємо, багато, тому що ми в першу чергу знімаємо соціальну напругу, та, яка є сьогодні в суспільстві. І це є дуже важливим залучення інвестицій до Хмельницької області. Ці інвестиції допомагають людям, майже п'ять тисяч людей, дев'яносто вісім пунктів, які ощущають нашу допомогу.
Директор фонду стверджує, хоч і зробили досить багато за ці сімнадцять років, та мають ще багато планів.
Ми сьогодні будуємо реабілітаційний центр регіонального розвитку, який буде знаходитись по вулиці Шевченка, сорок дріб два, де буде знаходитися і столова гуманітарна, і буде знаходитися медичні заклади, і соціальні служби, які будуть допомагати розвивати. Сьогодні ми відкрили в місті Кам'янець-Подільському музей, експозицію музейного музею, і я думаю, що це є теж достатньо для того, щоб бачити динаміку розвитку за сімнадцять років благодійного фонду «Хесед Бешт».
Привітати своїх друзів та колег приїхали представники фонду зі всієї області та сусідніх міст. Тут вони продемонстрували свої кулінарні вміння та поділились традиційними єврейськими рецептами.
В семье на праздник Рош ха-Шана обязательно готовлю фаршированную рыбу. Ну, и я по еврейским рецептам, как меня научили мама и бабушка. Вот, кусочками рыба.
О, мы привезли всего такого вкусненького, вкусненького. И стараемся сделать э, еврейский. Это бейглах. Так, это ругелах, то есть руга, рогалики. Бейглахи, соответственно, это бублики. Вот, мы привезли еще, у нас есть леках, это медовик. Вот, есть здесь у нас уникальный пирог, вообще изобретение наших дам, это э, пирог из квашеной капусты.
Завітали на день народження Хмельницького Хесед Бешту і колеги з Конотопу. Тут вони влаштували цілий ярмарок творчих робіт.
У нас есть в центре творческая мастерская. Так получилось, что собрались творческие люди. Это э, живопись по шерсти, так называемая. Это деревянные, это есть работы, которые делают наши мастера с детьми или с бабушками, попроще, посложнее. А это у нас есть столярная мастерская небольшая, где мы с детьми пытаемся там разок, ну, кто может красить, кто, например, может э, вытачивать. Вот, например, вот такая вот история. И детям весело, и нам хорошо.
Крім того, гості з Конотопу поділились рецептом форшмаку з незвичними для нас інгредієнтами.
Форшмак по-конотопски имеет особенность, что главный ингредиент не селедка, к которой мы привыкли, а э, капуста. Отварная капуста – основной ингредиент, заменяющий селедку. Все остальные такие же – булочка, лучок, приправы. И получается очень вкусная, очень вкусный еврейский форшмачок.
За сімнадцять років фондом «Хесед Бешт» зроблено чимало, проте по-справжньому у фонді пишаються тим, що мають змогу допомагати людям. Вікторія Земба, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».